Привіт! Продовження відео. Перша частина буде короткою, пришвидшеною, типу розпаковка зарядного пристрою. В даній частині буде більш детально, більш довго, більш нудно. Описано, розказано про цю зарядку з точки зору мого досвіду, мого порівняння, а саме зарядками Liitokala ем чотири ес і Liitokala двісті два. Така маленька, простенька. Пройдемося по зовнішньому вигляду зарядки Liitokala. Стікер типу гарантійний, типу оригінал. Ось такі стики. Ну, як можете помітити, акумулятори міцно тримаються, не випадають. Ззаді в нас вихід п'ять вольт і зарядка дванадцять вольт. Блочок дванадцять вольт, два з половиною ампера, чотири ампера. Приблизно так. Перейшла, як могли бачити, у такій коробці, там з етикеткою, типу всі розміри акумуляторів і так далі. Позаряджав я нею певний об'єм акумуляторів. Можу вже щось по ній сказати суто свого досвіду, не великого, але є якийсь мінімальний фідбек. Для початку оглянемо саму інструкцію, тобто це безпосередньо то, що вам потрібно буде ознайомитись після покупки. Української мови тут немає, але є кацапська. Зараз я ось так покажу, щоб ви могли ознайомитись на стоп-кадрі, буквально декілька секунд потримаю. І зараз пройдемося по самій інструкції. Зовнішній вигляд тут вказується наявність виходів, наявність чотирьох каналів, Е, зарядка от на вхід подається дванадцять вольт два ампера, на вихід п'ять вольт один ампер. Що е, дуже цікаво, варто звернути увагу от відразу. Е, вихід п'ять вольт один ампер. В ем чотири ес працювала зарядка, тобто як павербанк, тільки з цього крайнього четвертого слоту. В даній зарядці працює всі чотири слота. Плюс рекомендується, саме в самій інструкції там навіть буде десь писатись, як мінімум, щоб два акумулятори працювали, тоді буде краще, стабільніша якби, напруга на виході. Це дуже чітко і дуже прикольно, бо це вже йде як повноцінний павербанк. Тобто чотири акума вставили на дві тисячі, і ви можете телефон, в принципі, зарядити. Тобто це такий дуже великий і значущий аргумент з цими зараз відключеннями і так далі. Ну, тут більше нічого немає. Е, от попередження, для LiFePO чотири він не предназначений, не, немає підтримки цих акумуляторів. Але це досить ще не поширений варіант, якщо розглядати в плані ліхтарики і так далі. Це більше до самокатів, скутерів, електротехніки якоїсь, електроінструменту, можливо, для ремонту, EcoFlow і так далі. Для якихось таких банальних домашніх речей зазвичай LiFePO поки що дуже рідко зустрічаються, або в дорогих варіантах цієї техніки. Найважливіший, один з важливіших параметрів – це варіанти заряду. триста міліампер, п'ятсот міліампер, сімсот і тисяча на чотири канали одночасно. Тобто можна або сімсот, або тисячу, або п'ятсот, або триста. І це прекрасно. Ви ніколи майже не будете використовувати для перевірки і тестування один ампер. Скоріше за все, потім об'ясню чому. Але сімсот п'ятсот це доволі зручно. Ну, тут підтримка різних типів, що незалежні канали в режимі Charge. Зараз я так от поставлю і спробую це все більш наглядно показати. Зараз ручечку візьму десь. Чи такий пиптик візьму. Тобто незалежно можуть працювати всі чотири канали, можна налаштувати. В режимі Fast Test буде зараховувати стільки накопичений струм під час зарядки. Тобто N O R-тест це от, тобто нормальний тест. Тобто йде цикл повністю заряда, потім йде цикл повністю розряда в нуль, і потім знов заряда. Записується цикл розряду з повністю зарядженої акумуляторної батареї. Тест N O R, він завжди завищує чуть-чуть показники. Зараз я спробую показати відразу вже.
Якщо не сильно вдаватися в подробиці, зовсім не сильно і зовсім по-простому, то там, допустимо, це вольтаж, це в нас час. Получається, коли ми заряджаємо її от десь от до чотири і два, по правильному, по всіх там ГОСТах потрібно, щоб на цьому вольтажі чотири і два акумуляторна батарея під час зарядки відключалася, охолоджувалася, остаточний заряд е, по цій от чуть-чуть знижувався. Це, на це потрібно приблизно одна година. За одну годину вирівнюється оця от шкала, і після того розряд. І коли розряджається, тоді вже показується реальна ємність. В випадку Liitokala вона не чекає годину, там якийсь чуть інший алгоритм, і вона практично там відразу починає розряджати. Виходить як? Виходить, що ви зарядили її, почекали там чуть-чуть, і вона починає розряджати. І виходить, що на виході ємність вісімнадцять шістсот п'ятдесят або якогось будь-якого акумулятора, вона буде приблизно на двадцять сто п'ятдесят міліампер годин, ну це чисто з мого досвіду цифри, то, що я помічав, вище. Зазвичай вище. На це також впливає внутрішній опір акумулятора, опір самих контактів, які отут от стоять, але зазвичай воно рахує от приблизно отак от. Сама точність цих вимірювань, вона теж там плюс-мінус п'ятдесят-сто може бути, бо це не супер там точний прилад. Але для відсійки якогось непотребу, або просто щоб хоча б знати, яка там ємність, воно доволі нормально показує. Зрозуміло, якщо там ємність буде там тисяча триста вам покаже при розряді, то ви можете сміло знати, що там, допустимо, тисяча. Ну це так грубо закруглити, щоб от на вірочку ж нам точно тисяча є. Чи там тисяча двісті п'ятдесят, чи там тисяча двісті вісімдесят. Тут же таке п'ятдесят на п'ятдесят. А от грубо, якщо закруглити, ви точно будете знати, що акум ще плюс-мінус там робочий. Можна якийсь ліхтарик поставити. Це з приводу цього алгоритму і завершення акумуляторної батареї. Також вказано, що ці режими зарядки, швидкої зарядки, швидкого тесту і нормального тесту, вони можуть індивідуально під кожен слот використовуватись. Це я вже навіть казав. Пише, що набір захисних функцій від перерозряду і глибокого. При неправильному підключенні захист є, да, перевіряв. Заряд в діапазоні один шістдесят п'ять два і два вольта теж є, але такий прикол, що якщо акуми в нуль розряджені, прямо от нуль нуль, то ця зарядка їх або взагалі не буде піднімати, або вона буде щитувати, що внутрішній опір занадто великий і теж не буде піднімати. Мені з вісьми, не, не, не з вісьми, з шести акумуляторів, от таких от нуль нуль розряджених, два вдалося підняти через Li двісті два до два і п'ять три вольта. Після того вже Liitokala оця от побачила їх і почала далі заряджати. Але <laughs> нюанс в тому, що під час цієї зарядки акуми дуже жорстко гріються, їм там повний пісець, там сто - сто п'ять ом опір, і ну, це тупо параша, це не робочі акуми. І якщо вони, Liitokala вас не підняли ці акуми, то, скажімо так, можливо, воно і на краще. Можливо, вам не треба ця бомба сповільненої дії в хаті.
Е, режим Powerbank. Від одного до чотирьох літієвих акумуляторів. Е, N I M H неможливо використовувати. Це зрозуміло. один тридцять п'ять вольт воно не зможе перекинути в п'ять вольт один ампер. Тут, в принципі, інструкція доволі детальна. Charge режим, кнопка мод. Ну, давайте вже все розповім. Тут особливо вже нема що скорочувати. Коротше, вставили акум, є десь вісім секунд, щоб вибрати струм. Якщо потримати мод, то можна вибирати між заряд, бистрий тест і нормальний тест. Режим зарядки. От, якщо вставлений поганий акумулятор, буде нуль. Ну або якщо відсік пустий, то нуль. За замовчуванням воно виставляє п'ятсот міліампер ток заряду, відповідно ток розряду двісті п'ятдесят міліампер. В даній зарядці, на відміну від ем чотири ес, немає режиму Storage, тобто вона не вирівнює всі чотири банки на три і сім вольта, і немає режим чистого розряду, вона не може просто взяти і розрядити акум. Їй потрібно тільки нор-тест ставити. Це такий, ну, мінус, ну, така, от така вона. По ціні вона дещо дорожча, ніж ем чотири ес. Ну, на той момент, що я дивився, йдуть ем чотири, ем чотири ес, потім оця Liitokala наче. Ну і там вже є купа всяких lii пі ді, lii п'ятсот ес з сенсорним екраном і так далі. Там Liitokala шістсот. Вони там супер круті, супер швидко заряджають, але на мою думку, якщо ви вже надумали купляти Liitokala Lii шістсот, там, допустим, чи Lii п'ятсот ес, там фул комплектації, вони там приблизно коштують як опуси, там бі ті триста чи які там, то краще вже опуси купити, вони набагато краще будуть по якості. Якщо ж там якась супер знижка буде, то вони будуть покраще заряджати, в них набагато більший функціонал. Є там теж свої приколи, але на відміну від Liitokala, вони там більш якісно зроблені в такому плані. Дуже сильно перепрошую. Як то кажуть, біс попутав. Що то записую після тестування, вже й забув, як працює ця функція. Швидкий тест. Вставляємо акум чотири і один вольта. Цей акум розряджається і заряджається. Нормальний тест. Акум заряджається, розряджається, заряджається. При швидкому тесті записується струм зарядки, при нормальному тесті записується струм розрядки. Якщо вибираємо сімсот або тисячу міліампер, то буде п'ятсот міліампер на розрядку. Якщо вибираємо триста або п'ятсот, то буде двісті п'ятдесят міліампер навантаження на розрядку. Тут інструкція доволі детальна, в принципі, все написано, бо я дуже жорстко перепутав. І технічні характеристики. Ще раз. Габарити вказані, дисплейчик показаний. І, на принципі, на даній інструкції все. Я там постараюся вирізати, то що я чепухи наговорив. Сам запутався в двох соснах. Ну, блін, ну буває. Не пишу підготовлений текст, вибачайте вже.
Ітого, є така зарядка. Відповідно, чотири канали. Є кнопочка Mode, можна вибрати, є кнопочка Current. Mode вибирає режими зарядки. Charge, Fast Test, Nor Test. В принципі, все. Current вибирає швидкість струму. Струм розрядки ми не задаємо, ми задаємо тільки струм зарядки. Функції відновлення акумуляторів і ємності немає вбудованої. Але ми це можемо легко зробити. От ми вибираємо акумчик. дві тисячі сімсот, Rechargeable. Всі діла, варта, допустимо. На другому слоті. Запускаємо нормальний тест і проганяємо цей тест два, три, чотири цикли і так далі. Заряджає він літієві акумулятори до чотири і два вольта. От що написано. чотири і два вольта на чотири канала будь-яку напругу, один сорок вісім вольта на чотири канала, п'ять вольт один ампер на вихід. Сумісні типу розміри, сумісні батарейки і так далі. Отаку приблуду вам по-любому треба буде щось схімічити, чи якогось патичка, чи ще щось, бо акумулятори доставати досить незручно. Коли була зарядка ем чотири ес, в неї дисплейчик був тут, акуми були тут, на себе тягнути набагато зручніше. Також варто відмітити прогумовані ніжки оці. Це вже я доробив, купив там набір прогумованих цих ніжок, вони там фігню коштують. В когось вдома може бути. Через те, що тут пипчики йдуть просто пластмасові, і вони дуже коротенькі. Ці гумові ніжки, вони, по-перше, вище, по-друге, не так скользить на поверхні, воно набагато впевненіше тримається. Так як я ці гумові ніжки поставив, плавно переходимо ще до одного мінусу. Тут немає датчика температур самого механізму, і також немає датчика на кожну батарейку, на кожен акумулятор, і в принципі на схему датчика температур немає. Тобто, якщо ви берете, в мене таке було, незнайомий акумулятор, ну чотири штуки ви закинули, не знаєте, що там з ними. Якщо ви поставите там чи триста, чи п'ятсот міліампер на зарядку і на нормальний тест, це там, грубо кажучи, від шести до ого-го скільки годин, якщо це нормальної ємності акуми. І в один момент вони можуть почати настільки грітися, там, щоб навіть от руку буде важко прикласти. І вони тупо будуть грітися, а нічого не охолоджує їх. Треба або якийсь вентилятор зверху ставити, або ці акуми нафіг викидати. Бо коли вони так гріються, їм відповідно ну, срака. З тих акумів вже нічого не буде, це маленькі бомбочки. У них великий внутрішній опір, і вони не можуть нормально залити в себе всю ємність, яку ми хочемо. Незалежно, чи це буде триста міліампер, чи п'ятсот, чи сімсот, чи тисяча.
п'ятсот міліампер це такий універсальний струм заряду для вісімнадцять шістсот п'ятдесят і подібних акумів. Але якщо брати сімсот і тисяча, то в принципі цей струм заряду не то що не потрібно, та його напевно заборонено брати при тестуванні акумуляторів невідомої ємності, бо невідомо, що буде. Він може або в захист піти, або відключити саму зарядку, або може дуже сильно нагрітися, або дуже сильно може зарядитися. І незрозуміло, що то буде, бо за великий струм. Тобто купа таких нюансів. Оці показники теж є питання, але вони плюс-мінус показують нормально. чотири і два. Акум цей, ну, відносно, типу, говно, можна сказати. Там не тисяча двісті, це він давно лежав, типу, я там ще користувався ним в ліхтарику, той ліхтарик постійно розряджався. Там не тисяча двісті, там дав би Бог, аби було п'ятсот зараз. Бачите, нічого не відбувається. А що не відбувається? Бо я полярність поміняв. Він помилки не показує, але він тупо нічого з ним не робить. Просто нічого не робить. Чекаємо три секунди, визначається внутрішній опір. Режим можемо вибрати Charge, Fast Test, N O R Test. Все, на цьому закінчено. І можемо вибрати струм заряду. Чекаємо вісім секунд. Він определяє і починає заряджати. Він зараз чотири і два дуже швидко набіжить, бо акум вже дуже говно. По внутрішньому опіру. В кожному з чотирьох слотів у вас може бути різний внутрішній опір. Це зв'язано з механізмом визначення цього опору. Того внутрішній опір він дещо може відрізнятися. Якщо я візьму цей акум і вставлю всі три слоти, давайте зараз так і зробимо. вісімдесят два тут, да? От, він зарядився. чотири вісімнадцять, сімсот двадцять вісім міліампер годин тридцять п'ять. Внутрішній опір. Зараз я достаю. Без отакої приблуди доставати їх доволі проблемно. чотири вісімнадцять. Отакий акумчик. Перший слот. дев'ятнадцять.
двадцять. Через цю резинку воно доволі не ідеально прилягає до контактів спершу, але я зараз спробую наловчитись. вісімнадцять. п'ятнадцять. Візьмемо цей маленький акумулятор, там було вісімдесят два, я пам'ятаю. вісімдесят два. вісімдесят два. Як кучненько б'є. вісімдесят два. Візьмемо отакий акумулятор. сорок чотири. сорок два. сорок два. сорок п'ять. Ну, якби я нічого не видумував, різні ці, от самі бачили. Просто взяв три рандомних акумулятори. Отакі параметри показує. Деякі народні умільці, так як тут три і сім вольта до чотири і два заряджає, тобто можна заряджати будь-які літій-полімерні акумулятори, але є певні приблуди. Деякі умільці припають, розбирають на оцей контакт, плаваючи напряму, там проводок, щоб вимірювати на якийсь окремий вивід, е, точно внутрішній опір. Але в більшості випадків, по суті, це вже таке мозгоклюйство, і воно нікому не потрібна ця точність. Підкинули, побачили, що там вісімдесят, з ним все зрозуміло. Підкинули, побачили, що там двадцять, тридцять, все понятно. Підкинули, побачили, що там п'ять, десять, теж все понятно. Побачили, що шістдесят, ну, зрозуміло, що там ближче на пенсію вже цей акумулятор. Тобто такої точності, по суті, тут і не потрібно. Хіба якщо ви там збираєте якусь професійну збірку і так далі, то да, тут потрібна суперточність. Але для цього є опуси і <laughs> більш продвинуті зарядні пристрої. Це битовий. Він хоч і інженір Lii п'ятсот, але ну блін, come on. Якщо вам прям треба така точність, то вибирайте відповідні вимірювальні прилади. Не потрібно це дрочиво з дешевими приладами. Так, що ще хотів сказати. Є в них такий момент, нюанс. Коли ви вставляєте акум на fast-тест, допустимо, воно там у вас доходить, зарядився він повністю. Потім ви цей акум витягуєте, вставляєте ще раз на charge, або, допустимо, світло пропало, і воно автоматично на charge вставляється.
то він може вам акумчик зарядити на дофіга більше вольт. І це дуже, досить така висока проблема. Це там і саме є от глюк прошивки, от є така фігня в них. Того з цим треба бути обережним. Там треба точно почитати, як саме цей глюк відбувається. Але до того веду, що не можна так зробити, що залишити акуми і кудись втікти. А вони хай собі там заряджаються. Якщо це невідомі акуми з невідомою ємністю, з невідомим опором, то бажано контролювати постійно їхню температуру, їхній вольтаж і також контролювати швидкість їхньої зарядки і чи не пропадає світло, бо це зараз дуже важливо в даний момент з цими перепадами світла, щоб не було ніяких нюансів. Варто також звернути увагу, що зарядка не зберігає останні значення після перепаду, тобто вона скидає все на нуль, не зберігає як заряджено, струм заряду, налаштування, скільки воно там назбирало вже міліампер годин, чи розрядило, чи зарядило, воно це не зберігає. На це також треба звернути увагу. В принципі, в природі і так небагато зарядних пристроїв, які можуть, в принципі, це робити, але ну, такий нюанс просто є. Це не то, що там якийсь там суттєвий мінус, але просто от, ну, є отакий маленький дефект. По самій оцій от підсвітці я не знайшов, де там вона вимикається. Вона наче не вимикається. Її можна зробити тусклішою, тільки розібравши і там помінявши опір світлодіода. Я там дивився, там люди це роблять, щоб вона була чуть тускліша. Сам екран, він не супер якісний, але все читабельно, все нормально. Що ще хотілося б додати? Порівняно з lii ем чотири ес, оці от шахточки, вони дещо гірше ходять, але більш плотніше. Сама оця ширина, вона досить нормальна, двадцять один сімсот, тако влазить взагалі без проблем, але проблема в іншому, що його витягнути проблема. Оце проблема. Того потрібно якусь таку шпорталку мати з собою. Ви собі вставляєте, підлазите його і виколупуєте, бо так то доволі незручно його виколупувати. Е, роблячи підсумок по даній зарядці, по її використанню, користуванню, от яка вона і так далі. Це не професійний зарядний пристрій. По-перше, варто розуміти. До професійних зарядних пристроїв, по-друге, їй і рости, рости, і ціна, відповідна, має бути за нею.
Це огляд на зарядку, яку я купував за приблизно п'ятсот з хвостиком гривень. В Україні вона там стоїть до порядка тисячі. Відповідно, в мене до неї вимоги приблизно на цю суму. Я не можу від неї потребувати якоїсь там суперточної, суперякісної роботи на там півтори, дві, три тисячі гривень, щоб вона прям все мені покривала. На відміну від lii ем чотири ес, нею в деякому плані дещо зручніше користуватися, дещо не так зручно. Зручніше в плані тому, що вона бачить внутрішній опір, це сильно пришвидшує використання її в якомусь такому масованому переборі акумуляторів. Вставили вісімдесят, там сто опір, вставили шістдесят опір і так далі. І ви вже плюс-мінус розумієте, яким струмом ви, йому, ви той акумулятор можете заряджати, і чи його відразу на свалку, чи його відложити в іншу коробочку, а потім до нього глянути. Там якийсь ліхтарик, ще щось. Для себе, допустим, я, я не знаю, наскільки це правильно, але от приблизно от так, від нуля там до п'ятнадцяти ом можна, в принципі, і один ампер заряджати, там навіть до двадцяти. Від двадцяти там до, грубо кажучи, тридцяти п'яти сорока можна сімсот міліампер заряджати. Від тридцяти п'яти там, до шістдесяти, а то й до вісімдесяти, допустим, п'ятсот міліампер. І якщо там більше вже опір внутрішній, то відповідно вже триста міліампер все решту. Але як це по-правильному робиться? Це береться ємність акумулятора, допустимо, два ампера або дві тисячі міліампер, ділиться на два, і от вам струм зарядки, виходить один ампер. Якщо ви не знаєте, яка ємність акумулятора, і орієнтуватися на оцей внутрішній опір, то в принципі ви плюс-мінус будете вгадувати. Але все одно залишається універсальним зарядка п'ятсот міліампер, воно ні туди і ні сюди. Вона не ши-, не сильно перегріє сам акумулятор, і відповідно вона не сильно довго буде його заряджати. Довго, да, але не сильно. До мінусу цієї зарядки можна віднести відсутність зарядки два з половиною ампера, три ампера, два ампера і півтора ампера. Тобто вона не швидко їх заряджає. Там, якщо брати lii шістсот, то вона там наче і п'ять ампер, і шість заряджає. Ну, блін, це бомба. Це тупо бомба. Не можна заряджати такими струмами подуставші акумулятори. Така швидка зарядка підходить тільки для абсолютно нових, робочих і акумуляторів, які ви точно знаєте, яка там ємність. чотири-п'ять ампер це, ну, це дуже швидко. Відповідно, і буде дуже сильно грітися і потрібно активне охолодження для такої зарядки. Дана зарядка, якщо ви тестуєте їх розряд-заряд багато акумів, вона гріється самі акумулятори і гріється сама плата. Бажано її десь чимось охолоджувати.
В принципі, потреби при переборі акумуляторів, підборі акумуляторів, там підборі в якусь збірку для ліхтарика або ще для чогось, нею можна використовуватись, можна користуватися. При масовому якомусь там тиражовому виробництві заробляти там гроші з цією зарядкою, ну come on, типу, вона для цього не підходить. Але якщо це якась домашня робота, інколи щось там вам потрібно захотілося зробити, можна сміло нею користуватися. В неї є свої приколи, є купа недоліків, але ціна і самі плюси, вони нівелюють ті недоліки. Причому зарядка дванадцять вольт, теоретично її можна перебудувати. Ну як перебудувати? В комплектації є і автомобільна зарядка, і можна від акума дванадцять вольт попробувати заряджати нею, і power bank як працює, і керування супер просте, і в принципі весь функціонал функціонує, що потрібно. Вольтаж плюс-мінус точно визначає. Струм зарядки там чуть-чуть коливається, але все одно воно в нормі, скажімо так. Що можу сказати? Я не знаю, чи по надійності і функціоналу, і по ціні основне, є ще щось більш дешеве, альтернативне, що може от і внутрішній опір коректно виміряти, і позаряджати це все і так далі. Поки що, ну, або платіть дорожче, або купляйте щось дешевше з компромісами, тут якби завжди воно так було. Не знаю, багато чого наплів, дуже таке неструктуроване відео, але вже яке є. Надіюсь, це допомогло вам з вибором. Бо, в принципі, ця зарядка повністю покриває всі потреби по літій-іонних батареях. Якщо ще зробити такі крабики, типу для, типу для зарядки літій-полімерів, там люди в інтернеті роблять, то можна ними ще і заряджати акумулятори. Ну, практично будь-яких форматів, просто щоб було три і сім вольт номінальна напруга і заряджались вони там до чотири і два. І, в принципі, в путь дорожку. Дякую за увагу, хто додивився до кінця це довге і нудне відео. Мирного неба, бажаю здоров'я. До нових відео. Буду вдячний за якийсь коментар, бажано конструктивний, і вподобайку.